Всім привіт, друзі! Робимо ми тут фасад. І у нас така проблема виникла, як же винести двері в одну площину з фасадом. Бо ці відкоси нікому не потрібні. Винесли отак от на уголки. Трошки пізніше розповім детально, як це зроблено. Двері у нас беушні, коробка пустотіла, і треш треба буде утеплювати. Цей пінопласт, що ви бачите всередині, то така тимчасова міра, поки робимо фасад, щоб не було дірок. По правилу виносимо двері трошечки більше, ніж площина стіни. Це потрібно для того, щоб залишити відстань на клеєву суміш. Тобто, коли стане обліцовка, все закриється і буде в одну площину зі стіною. Як ми це все робили? З двох країв натягнули шнурочку, виставили двері і трошечки витягнули її більше, ніж шнурочка, буквально там на три міліметри, тобто на товщину того, що буде у вас клей, два, два шари клею, перший, потім другий і фарбування. Якщо це у вас буде короєд, то трошечки більше. Всередині це виглядає ось так. Взяли отвір дверний, коробку з такого уголка і по чотирьох вуглах винесли виноски такі. На них встановили двері, все це приварили. І потім ще ось такі доповнювальні виноски теж зробили, це щоб коробку не вигинало. З цього боку, ну, зі всіх боків все це заштукатуриться і цих вуглів не буде видно. Тримається дуже міцно, ніяких проблем. Ззовні це виглядає ось так, це вже пофарбовано. Ну, точніше, це ґрунтовка ес те сімнадцять, в яку ми додали кольору, щоб не було таке сумне білого кольору, поки не пофарбується. А якщо ви хочете зробити собі ганок, то візьміть на увазі ось це відео, яке з'явилось.